Дорогі дівчата, пропоную вам блиски. Блиски для губ Мері Кей – це блиски нового покоління, що ламають стереотипи. Оновлена запатентована формула без липкості та відчуття стягнутості шкіри на губах. Для раціонального використання блиску на пляшечці є обмежувач, а зручний аплікатор допоможе бездоганно користуватися блиском навіть на ходу. Блиск рівномірно лягає на губи, запобігаючи розтріскуванню та пересушуванню шкіри за рахунок наявності вітамінів С і Е в складі. Ти зможеш знайти свій ідеальний відтінок серед 13 запропонованих, а приємний ванільний аромат не залишить тебе байдужою. Які додаткові переваги? Багата палітра трендових і класичних кольорів для будь-якого кольоротипу та події. Три варіанти фінішу. Це кремовий, глянцевий рівний колір, перламутровий блиск і сяючий. Я вже казала, містить вітаміни С і Е. Блиски Мері Кей не викликають подразнень та алергічних реакцій. Запрошую вас до мене в гості, і я підберу ваш ідеальний відтінок на усі випадки вашого життя.